Якщо вам зупинили реєстрацію податкової накладної, тобто заблокували, як це прийнято називати, і ви не проходили процедуру адміністративного оскарження рішення, у вас є 6 місяців для подання позовної заяви до суду. А якщо ви подавали скаргу на рішення до Державної податкової служби України, у вас є 3 місяці для подання позовної заяви до суду. Звертаємо вашу увагу, що дотримання зазначених строків є принципово важливим, оскільки якщо ви не дотримуєтесь цих строків, скоріш за все, суд позовну заяву залишить без розгляду. Так, ми можемо поновлювати строки звернення до суду, але такі пропуски повинні бути поважними. А якщо вам потрібна юридична допомога в оскарженні рішення комісії про зупинення реєстрації податкової накладної, ви можете до нас звертатися за повідомленням, яке міститься в нашому профілі, або зателефонувавши за номером телефону, який зазначений у шапці профілю. До зустрічі у наступних відео.